Зрада відміняється. Підвищення комунальних тарифів, а саме електроенергії, офіційно спростоване. Тобто його в цьому році не буде. Не то що два рази, ані разу. Давайте ж. Чому це так відбулося? Чи це гра на випередження, чи це реакція на наші реакції? І що взагалі буде з тою комуналкою, до чого готуватись українцям, розбираємось. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами канал Народна Думка. І так, зараз усе детально проговоримо про тарифи, чому така різниця інформації, да, коли одні кажуть, що буде підвищення два рази і не маленьке, а з іншої сторони заявляють, що ніякого підвищення не буде, все буде чітко, і це, ну, це реакція, це протиріччя. Зараз все це розберемо, але перед тим, канал Народна Думка наразі налічує дев'ятсот дев'яносто шість тисяч підписників, тобто до мільйона нам лишилося менше чотирьох тисяч. А близько сорока тисяч підписників щоденно дивляться мій канал і чому ще до цих пір не натиснули кнопочку підписатись під відео. Тому долучайтесь, дотягуємо до мільйона, а я в свою чергу, дивіться, підготував на мільйон спеціально для вас, спеціально для підписників Народної Думки цінні подарунки. Будуть розігруватись п'ять отаких чудових брендованих блокнотів Народна Думка. п'ять чашок з дуже красивим надписом, брендованих також Народна Думка, іменних. І головний приз – це отакі вимірювачі тиску, їх аж три для переможців, також з логотипом Народної Думки. Тож, долучайтесь до каналу Народна Думка, і це все буде ваше, як тільки наша кількість перетне позначку один мільйон народних думок. А тепер що ж електроенергії, тож буде те підвищення чи не буде? Тому що в ефірі Новини Лайв голова спілки споживачів комунальних послуг Олег Попенко заявив, що підвищення буде, буде в цьому році два рази. І перша цифра – це майже чотири гривні, а інша то взагалі не зрозуміло яка.
Міненерго активно розглядає питання щодо підняття тарифів на електроенергію для побутових споживачів. А, була пропозиція це зробити ще восени минулого року, але політично було прийнято рішення. На сьогодні питання розглядається, можливо, навіть за дві тисячі двадцять четвертий рік підняття тарифів на електроенергію буде проведено двічі. Але перший етап – це першого травня або першого червня тарифи на комунал, тарифи на електроенергію піднімуть в середньому до трьох з половиною – чотирьох гривень.
І це не остання людина і в ефірі великого каналу. Відразу ж посипались реакції, реакції як на моєму каналі, тому що я відразу розібрав цю тематику, сказав, яке підвищення, куди підвищувати, тож обіцяли, що нічого підвищуватись не буде, вже мало того і так раз підвищилось. І на інших платформах люди дали свою реакцію, і я думаю, що це зіграло не останню роль. Тому що відразу пішла реакція від Міністерства енергетики, в якій було чітко, ясно заявлено, що ніякого підвищення не буде, що ця інформація фейк і це, мол, розганяння зради. Знаєте, особисто мені оцей підхід, що якщо ти щось сказав не так, як думають там наверху, то все, відразу зрада. От одне слово скажи не так, все, зрада, гра на руку ворогу, розділення нації, тобто не може бути думки інакшої, ніж там думають вверху. Ну, це не може так бути. В Україні сорок мільйонів людей. І не може так бути, що сорок мільйонів думок будуть думати однаково. В кожного є своє бачення цієї ситуації. І якщо та людина казала, то то або бачення ситуації і знання, да, про що йде мова, або гра на випередження, щоб включити реакцію, щоб цього не допустити. І якщо то було, щоб включити реакцію, то слава Богу, це спрацювало. Дякую вам, дорогі глядачі, що ви включили свою реакцію в коментарях під тим відео, що вас почули, що до вас прислухались. І тепер можна трішки видихнути, так, тому що ще одного підняття на світло, на газ, на всю комуналку в цілому українцям було б пережити таке підняття дуже важко. Зрада відміняється, Міністерство енергетики пообіцяло тарифи не трогати, побачимо, наскільки вони дотримаються свого слова. Народна Думка уважно спостерігає за цією інформацією. Дякую усім користувачам, що залишаєте свої реакції. Нагадую, ще чотири тисячі підписників і нас буде мільйон. І тоді ці чудові речі стануть вашими. Тому активно спостерігаємо, щоб ви були в курсі подій, долучайтеся і до нових зустрічей, дорогі мої глядачі.